Шановні любителі зимових див, приготуйтеся! Ялинки, яскрава сцена і музичні подарунки на різдвяно-новорічні свята від колективу Палацу культури і творчості для мешканців і гостей Горішніх Плавнів.
В цьому році у нас готуються декілька заходів новорічних, як для дітей, так і для дорослих. Для дорослих ми підготували два заходи. Це концерт «Заспівала зима на святки». Це різдвяний концерт, в якому беруть участь наші народні колективи народного спрямування. От. А 27-го у нас відбудеться концерт естрадний, також новорічний, новорічного спрямування. В ньому беруть участь уже колективи естрадного спрямування.
Цьогорічні особливості підготовки до різдвяно-новорічних заходів.
Цього року було дуже і дуже нам нелегко, бо саме під час репетицій, саме таких установчих репетицій по всіх заходах, відбувалося у нас відключення світла, так само, як і по всій Україні. Але ж ми не падали духом, ми всі <laughs> забезпечили себе ліхтариками і в темряві, але в такому, скажімо, творчому освітленні. <laughs> Ми відпрацьовували всі наші номери, репетиції спільні концертні, по кабінетах діти займалися, потім ми виходили на сцену. Той, хто не задіяний саме у цій сцені, вони тримали ліхтарі, щоб було видно іншим. От, потім вони змінювалися, і так у нас при такому ручному освітленні, <laughs> скажімо так, відбувалися наші репетиції.
До різдвяно-новорічних свят залишились лічені дні. Завершальна творча нарада режисерського відділу з приводу новорічного марафону Палацу культури і творчості.
25 грудня о 18:00 ми збираємо наших гостей на великий різдвяний концерт, який цього року почнеться у фоє. Там буде дуже цікаве дійство, де всі зможуть доторкнутися до наших традицій українських, дізнатися для себе щось нове. Потім всі глядачі перейдуть до великої зали і подивляться, власне, сам уже великий різдвяний концерт. А 27 грудня у нас буде естрадний концерт. Цього року ми вже розділили на два повноцінних самостійних концерти, щоб усім глядачам нашого міста було цікаво і комфортно. Хтось приходить дивитися естрадні концерти більше, хтось любить більше народну культуру. Але ми сподіваємося, та, мабуть, навіть не сподіваємося, ми впевнені, що всі наші глядачі, віддані прихильники палацу, завжди приходять і на ті концерти, і на ті концерти.
В естрадному концерті буде дуже багато жартів, буде багато нових номерів. І, в принципі, розраховуємо, що буде дуже захоплююче шоу.
Святково прикрашена сцена великої зали в очікуванні глядачів.
Це в нас універсальні, скажімо так, декорації, а от уже на підвісних наших штанкетах розміщені декорації, які будуть заміняти один одну. Це все дуже, дуже масштабно, дуже цікаво. І коли наші глядачі прийдуть це все, власне, подивитися, то побачать, що зараз ви бачите у нас на задникові декорації естрадного концерту, а декорації народного концерту у нас там підвішені, заховані. Що у нас вийшло, прийдете подивитися вже на наших концертах.
Яке ж новорічне свято без чарівної, захопливої казки з фантазійними декораціями? Актори вже відточують репліки, адже від 2 до 5 січня у Палаці культури і творчості у малій залі в безпечному місці діти спостерігатимуть за новорічними неймовірними пригодами.
У фоє малої зали буде проходити тематична ігрова програма дитяча розважальна з різними танцювашками, з різними творчими номерами. Це такий новий досвід у нас. Все буде там тематично, тематичні герої будуть розважати діток. І потім, після того, як вони створять для дітей справжню новорічну атмосферу, ми запросимо діток до цієї зали. І тут діткам Народний самодіяльний драматичний театр представить свою прем'єру, виставу «Пепі Довга Панчоха збирає друзів» за мотивами казки, власне, «Пепі Довга Панчоха». У виставі грають 24 дитини. Думаю, що все всім сподобається, буде дуже весело, багато танців, багато жартів, багато цікавого реквізиту, який, я думаю, зацікавить наших маленьких гостей. Хочемо, щоб якомога більше діток доторкнулися до нашого казкового світу.
Актори чекають на ваші аплодисменти. А що на вас чекає, шановні мешканці та гості міста? Відчуття справжнього дива. Вхід лише з гарним настроєм. Не пропустіть!